Сніданок у киці. Антон ще спить, не прийшов їсти сьогодні, так? Анюша прийшла. Давай, їж. Зранку ми їм даємо вологий корм, а потім вони вдень їдять оцей сухий корм. У нас тут корм оцей для кошенят малих, а оце для Антона. Зі своєї тарілки не смачно, треба з Антонової тарілки поїсти. <laughs> Смачного.
Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я познімаю для вас трошки свій день, покажу влог, розповім вам про котів, покажу котів, покажу одяг, який я придбала, покажу розпаковки. Будемо пити чай, так що залишайтесь, буде цікаво, сподіваюся, ви проведете зі мною гарно час. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і поїхали!
А собі я буду заварювати сьогодні ось такий чай. Це в мене чай називається Король Мавп. Китайський чай. Взагалі, якщо по-китайськи, він називається Тайпін Хоу Куй. Отака назва. Я брала цей чай на розвіс. Зараз буду його заварювати. Мені дуже подобається цей чай. Отак от він виглядає. Такі довгі зелені листя. Як його заварювати, зараз вам розповім. Він, до речі, дуже смачний, ароматний і корисний. Це зелений чай, в нього м'який такий квітковий присмак. Пахне він також квітами. Я беру отак от десь 3 пучочки. Перший пролив робимо. Запарюємо чай і промиваємо його. Так, перший пролив вистачить, все. Закриваю я його секунд на 30 і зливаю, щоб його промити і щоб його пропарити, щоб там не було ні бруду не залишилося, і щоб гіркоту звідти видалити. Все, злили. Заливаю ще раз. Вода повинна бути 85 градусів, це не кип'яток. Кип'ятком цей чай не можна заварювати, тому що всі корисні компоненти вони підуть. А я хочу пити корисний чай, і він тоді смачніший. Все, залили. Тримаю десь 50-60 секунд і можна пити. Заливаю.
Він, здається, тече прозорий, але насправді він такого світло-зелено-жовтого кольору. Дуже ароматний, смачний, в нього м'який смак, він не гіркий. На смак він більше має квіткові ноти. Ось такий він. Все, доброго раночку. Аромат на ранок у мене нова La Vie Belle від Lancome. Це фланкер, називається Rose Extraordinaire. Тут така стрічка з блискітками. Як трояндочка, як пелюсточки троянди. Дуже мені подобається цей флакон і аромат також приємний. Я про аромат окремо розповім в відео, можливо, воно вже вийшло. Це солодка троянда з цитрусами. Отакий у мене сьогодні стіл ранковий. Нюшка поїла, лягла відпочивати, дивитися на пташок. Треба вікна помити. Ми вікна дуже часто миємо, тому що у нас сусіди ще роблять ремонти, і вся пилюка летить на вікна. І особливо після дощу оце отакі вікна, хоча ми їх мили. Не встигаєш їх мити просто. Ну, кожного ранку ми з Нюшкою і з Антоном займаємося коханням. Отак от. Отак от ми коханням займаємося, да? Чому я бубка? У, потягушки. Добре бути кицькою, так? Добре тобі бути кицькою. Ходила сьогодні в Victoria Gardens за оцими штанами. Хотіла вам там познімати, але не вийшло, тому що там гучно музика грала, то я не стала там знімати, бо незручно, воно все перекликається. Коротше, зняла вам там пару кадрів, я їх там ставлю для вас, коли приміряла речі. Про ці штани мені розповіла Ната. Ната моя парфумерна подруга.
Вона купила собі такі ж самі штани і похвасталася у нас в групі. І я вирішила, що мені такі теж треба. Мені вони сподобалися, я пішла, поміряла сьогодні, і вони просто ідеальні, вони дуже зручні. В них така якась посадка дуже зручна і тканина класна. Вони, ну, коротше, дуже приємні, зручні, то я вирішила їх взяти. Тим більше тут <laughs> така розцвітка, такий колір. В мене в житті ніколи не було нічого леопардового. Ось ця перша річ леопардового принту в мене. І я вирішила її взяти, тому що цей принт, в принципі, підходить мені під усе, і під біле, і під чорне, і під коричневе, і під жовтувате. Коротше, воно буде мечитися з усім моїм одягом. Тому я також придбала ці штани, будемо з Натою ми вдвох львіцями-леопардицями. Приїхала нам посилка з розетки, але це не парфумерна посилка. Ми зараз будемо котячу посилку розпаковувати. Ану, вуса обрав, щоб не порізати. Ану, що вам там приїхало смачного? Зараз подивимось. Люблять вони всякі розпаковки, коробочки. Нюша! Ану. Оп. Що тут смачного? О, все. <laughs>
Клас! Нові запахи. А ну давай витягуємо. Нюшка. Тоша, скажи їй. Давай я витягну і тебе посажу туди. Ку-ку. Ку-ку. Це смаколики їм. Такі. Зараз хтось буде смаколики їсти. І ще смаколики. А, це зубки їм чистити. Будуть зубики чистити такі подушечки тверді, вони їх жують і чистять зуби. Так? Будемо зубки чистити? Будем. Так, то чек. Нюшка, дай корму дістати тобі. Не дає, ну і ладно. Коротше, от така у нас розпаковка. Ми їм беремо вологий корм Фелікс. Вони його їдять один раз на день, а потім вони їдять сухий корм. Ну, ці дві пачки нам на місяць десь вистачить їм на двох. Ой, давай подивимось, що я тут за смаки взяла. Це той корівка, телятина. Телятина? А, яловичина. Точно, яловичину замовляла. А тут повинна бути... Хто тут повинен бути? Нюша. А тут у нас креветками. Телятина і креветки. Все, йдемо їсти смаколики. Нюша вже в коробці. Тоша чекає на смаколик. Ідемо будемо смаколики їсти на кухні. Моя бубочка кушає. Нічого, зараз все одно будемо прибирати, мити підлогу. Молодець, який гарний в тебе смаколик. Смачний, мабуть. То таке м'якеньке м'ясо, а всередині там кремчик такий, йогурт котячий. Вони дуже люблять той йогурт. Що Нюшка, що Антон. Смачного тобі, кіт.
А мені приїхав відливант від Діми. Давайте розпакуємо. Щось тут на один відливант не схоже. Ну, я так і знала. Діма ніколи не кладе один відливант. Да, однією рукою незручно. Ого, відливант. Так, то треба двома руками. То що? Нічого собі. Схоже на флакон. О! Зараз розпакую і покажу. Ми з Дімою зараз повернулися на Лавієбелях, і він мені пообіцяв прислати відливант La Vie est Belle Iris Absolu. Я його один раз нюхала, але толком не носила, тому він мені запропонував. Думаю, ну ладно, один відливант окей. Але <laughs> що це таке? Що це таке? Це ж не один відливант. Це один відливант і флакон. <laughs> Дякую велике, Діма. Я не знаю цього аромату і ще його не нюхала. Давайте понюхаємо зараз разом. Це Корлав. Ой, куди б його бризнути? Зараз на руку бризну. Пшик. Ой, щось солодке. А ну. Ой. Перші враження які. Солодкий білоквітковий. Якісь фрукти тут чи ягоди. І зеленушка трохи. Не знаю, може тут ще якесь праліне, щось таке. Може ваніль. Мені здається, тут є геліотроп, тому що він такий трохи горіховий навіть і ціанідний, мабуть, це мигдаль. Та, точно, мигдаль. Мигдаль я чую. Мигдаль, білі квіти. Коротше, мигдальна солодка пудра дуже цікава. Я її поношу і потім вам вже розкажу. Ну, перші враження приємні. Він такий м'якенький.
На зиму і на осінь буде просто клас. І гарний такий флакончик червоний. Дякую, Діма, за радість. Оце так один відливант. Ні, ну ви подивіться на нього. Один відливант. На скільки? На 100 мл чи на 120? Скільки тут мілілітрів в ньому? Ой, не бачить баба. Скільки тут мілілітрів? А ну? Та що ж його таке? Що я така сліпа? 88 мілілітрів. Відливант на 88,5 мілілітрів. Дякую. Буду розношувати і знімати відоси з новими ароматами.
Дякую вам, що провели зі мною час. Бажаю вам гарного дня, тихої, спокійної ночі і до побачення. Па-па-па-па.